Добрий день! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». А зараз дещо для діток. В суботу, двадцять дев'ятого квітня, у центру «Крокодил» в Белграді відбулася творча літературна майстерня під назвою «Світ, в якому живемо і наша сила в ньому», яка представляє підготовку до нового анімованого мультфільму «Мавка. Казкова пісня», який створений за мотивами творчості Лесі Українки. Цей мультфільм буде представлений і в Сербії в червні. Давайте побачимо, як було на майстерні. В суботу, двадцять дев'ятого квітня, в Белграді відбулася чудова і надзвичайно цікава майстерня для дітей. Майстерня проходила в Крокодил-центрі, а темою майстерні було «Моя сила в світі». Дітям було запропоновано на основі твору видатної української письменниці Лесі Українки «Лісова пісня» створити свого героя, який має силу захищати природу та людей. Майстерню провела майстриня Наталія Шарабура.
У нас літературна майстерня за одночасно за твором Лесі Українки «Лісова пісня», але на основі більше мультфільму, який буде, якщо я не помиляюсь, двадцять дев'ятого червня, але в червні тут в Белграді також буде показано цей мультфільм, він до нас вже прийде, і ми його дуже чекаємо. Я особисто його чекаю з грудня, бо я побачила той анонс ще в грудні минулого року. І ми сьогодні говорили про те, як сценаристи мультфільму перетворили історію Лесі Українки казку, що утворилась наприкінці така історія для дітей. Тому що твір Лесі Українки, він не для дітей, але він дуже цікавий за сюжетом, він дуже багатий було, і це дуже, ну, це супер, що зробили нарешті таку е, е, стрічку, да, е, про мавку. Ми порівнювали образ мавки, який створила Леся Українка, як його перетворили сценаристи, і також подивилися, які мавка, яка мавка була на початку роботи, тому що над цим фільмом працювали майже сім років, щось сім років казали. Яка вона нарешті стала, яка в неї сила, чому вона така цікава, да? І що сила мавки, розкрию секрет, про що ми казали, що сила мавки в її любові, да? В її любові до всього живого.
Особливо я хотіла про, з дітьми поговорити про цю лінію любові до навколишнього світу. І ми заявили таку тему нашої майстерні «Світ, в якому я живу, і моя сила в ньому». Тому що я вважаю, що ми повинні дбати, да, про наш світ. Ну, я вважаю, це така істина, можливо. Я це хотіла просто сказати дітям, щоб вони замислились над цим, як вони, виходять із своїх власних розуміння, яка в них є сила для того, щоб охороняти наш світ. І вони трошки зараз фантазують, створюють свого героя казкового, який може, можливо, якщо вони потім захочуть продовжити, стане героєм їх казки. Але спочатку ми створюємо героя, який має якусь особливу силу, яка допомагає цьому герою охороняти щось живе, або людям допомагати, або якось боронити природу, якось покращити світ і описати. Важливо описати це словами, тому що ми взагалі-то малюємо на моїх майстернях, але такий навик ще говорити і писати свого героя, описувати словами, він дуже корисний, тому що він нам допомагає більше розмислити, роз-, обдумати краще образ, зробити його більш глибшим і потім, щоб нам було легко на основі цього образу героя вже створювати навколо нього якусь історію. Тому що якісь події завжди утворюються, виходячи з якихось особливостей характеру та здібностей цього героя. Який він, де він живе. Ось у нас план нашої роботи. Я так трошки поле-, сподіваюся, він полегшить дітям полегшує роботу, тому що вони бачать, як ми повинні створити образ, по яких кроках ми йдемо до створення образу. І це лише маленький перший крок, який взагалі, якщо б ми робили тривалу майстерню літературну, то це був би перший крок. Ми створили героя, і потім би ми розвивали навколо нього якусь історію.
Діти в цей суботній ранок малювали і писали, старалися зобразити, яким є їхній герой. Як він виглядає, який в нього характер, яка в нього сила, чи може він захистити і від чого може захистити. Також придумували історії, пригоди, в які попадав їхній герой.
Danas je moja mama prezentovala kao prezentaciju o filmu Mavka ukrajinskom e, I kao pričali smo o njemu i još sada imamo neki zadatak da smislimo svog, kako to da kažem, nekog superheroja ili nekog lika koji ima neke supermoći, koji nekoga brani, koji, koji ima neku vezu sa prirodom, tako nešto.
I koga si ti zamislio?
Ja sam zamislio, ja, mm, ja sam napravio ovaki papir, ovdje sam napisao nešto o njemu, ali još nisam gotov. Ja još uvek smišljam kao ime. Ja e, želim da bude neko čudno ime, zato što ja u Google prevodu su tamo, prevodio sam nešto sa ukrajinskog, nešto tako, da bude neko malo čudno ime i još nešto da znači.
Danas smo pričali o filmu Mavci i treba i zadatak je naš bio da napišemo o karakter svog e, e, superheroja, e, njegova supermoć, kako on izgleda, e, e, koga on brani i još šta se desilo sa tvojim herojem.
A šta si ti? Koga si ti zamislio?
Ja sam zamislio Bubu Kavboj.
I šta on radi? Kako je, koja je njegova supermoć?
Njegova super moć je da, e, kako to se zove, da e, dobro, naprimjer,
Šta ti piše na papiru? Pročitaj slobodno. Šta je on? Njegove super sile su brzina i preciznost.
brzina i preciznost.
A, joj, to je baš neke... Kako on izgleda? Ćeš mi reći kako izgleda?
Buba Kavboj izgleda kao kavboj, on ima smoking zelene boje, nosi zelenu kavbojsku kapu i zelene patike.
Це я намалював котика, якого звуть Мяу, Україна Мяу. І в нього ковзани на лапках, крила, він може літати. Ось такі, як у ангелочка, ось такий обруч, хвост великий, і, і хвостик в нього як прапор, і він оберігає всіх тварин. І ще він дуже любить печиво.
А історію ще не, поп... не, на... не, допис... не дописав.
В майстерні взяли участь діти, які прибули в Сербію внаслідок воєнних дій в Україні, а також і всі зацікавлені. Ця майстерня зацікавила не тільки дітей, а й дорослих.
Ja sam došla u Čini dobro njihovu, znači tamo da imaju knjige i to, i mene jako zanimalo da nađem neke lakše knjige koje mogu da razumem, a podstaklo me je to što sam ja pre dve godine upoznala ljude iz Ukrajine i oni su mi se baš, baš dopali i generalno posle kad je sve počelo i sam njihov karakter, generalno tamo ljudi i kako se trude da žive koliko toliko normalno, iako se sve to dešava. I ne znam, prosto jezik mi je dosta sličan našem i jako me je samim tim zainteresovao što mogu da razumem, iako ja trudim se da naučim reči jer gramatiku mi je teško sama da naučim, ovaj, ali prosto može da se razume jer je jezik dosta sličan i zainteresovalo me, nemam pojma, baš dosta. I eto, onda sam otkrila za Krokodil, onda za Čini dobro i eto, sad to pratim tako često.
A reci mi šta ste danas radili, jel se tebi dopalo? Jesi ti zamislila svog lika?
Pa jesam. Mislim, ja ne umem da crtam, ali koliko, mislim, zamislila sam lika koji mm, održava mir u svetu i eto, mislim da je to najbitnije generalno, mm, znači za ceo svet. Tako da, eto, i bilo je zanimljivo, slušali smo malo o mavkama, što izlazi u junu, ako sam dobro razumela. Tako da, to jedva čekam da pogledam i eto.
Такі заняття надають можливість дітям і дорослим змістовно і цікаво провести вільний час, розвиватися і дізнатися багато нового і цікавого, пов'язано з українським мистецтвом. У наступні кілька хвилин йдемо до Анастасії Тепшич на урок української мови. Пані Анастасія продовжує уроки із новою темою, яка буде для вас цікавою і корисною.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Ми продовжуємо тему «Державні символи України» та поговоримо про прапор та український гімн. Заодно повторимо і правила написання прикметників на позначення кольорів. Український прапор синьо-жовтого кольору. Бачите, це слово пишеться через дефіс. Прапор не блакитно-жовтий і аж ніяк не жовто-блакитний. Синьо-жовтий прапор супроводжує українців протягом довгої історії. День національного прапора святкують двадцять третього серпня А це свято відзначаємо від здобуття Україною незалежності дев'яносто першого року. Синьо-жовтий колір також має прапор кримськотатарського народу. Прикметники на позначення поєднання кольорів пишемо через дефіс, наприклад, чорно-білий, синьо-жовтий. Через дефіс також пишемо відтінки, наприклад, яскраво-ліловий, блідо-рожевий. Але не плутайте такі слова з словами типу ультрафіолетовий або інфрачервоний. Також зверніть увагу, що слово білосніжний пишеться разом, а сніжно-білий через дефіс. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля». Текст написав Павло Чубинський, а музику Михайло Вербицький. Слід зазначити, що Вербицький був священником, звідти і літургійний характер гімну. Пригадайте, як звучить український гімн. Якими словами із довідки можна його описати? Жвавий – навряд чи, хвацький – ні. Але урочистий – так, він звучить урочисто, святково, піднесено та уповільнено. Помірний – це також повільний, уповільнений. Так, український гімн досить помірний. Звичайно, він патріотичний. Заспокійливий – ні, навряд чи. Він тривожний. Бадьорий, легковажний – ні, звичайно, ні. Протяжний – так. Веселий – ні. Рухливий – ні. І, звичайно, він не маршовий. У вправі потрібно розкрити дужки, тобто написати слова разом або окремо. Перше речення. Марусине мідно-червоне волосся виблискувало на сонці. Мідно-червоне – це назви відтінків і кольорів, отже пишемо через дефіс. Мій синочок синьоокий у колисці усміхається мені. Слово синьоокий не є кольором, тому пишемо разом. Заходило сонце, мінилося барвами небо, то жовто-гарячим, то густо-червоним, то просинюватим. А ось слово жовто-гарячий, хоча воно і позначає назву відтінки кольорів, ми пишемо разом. Це виняток і його потрібно запам'ятати. А густо-червоним пишемо через дефіс. На стежці лишилося лише плямисто-сіре пір'я. Плямисте і сіре – це назви кольорів, тому пишемо через дефіс. Її веселі світло-блакитні очі завжди підіймають мені настрій. Світло – це назва відтінку, а блакитний – кольору, тому це слово пишемо через дефіс.
Потрібно захищати шкіру від ультрафіолетового проміння. Звичайно, ультрафіолетове – це не колір проміння. Сьоме. У брудно-зеленому горщику росла сніжно-біла орхідея. Обидва слова пишемо через дефіс. Темноброва дівчина зайшла до кімнати. Темноброва пишемо разом. Білозубий хлопець привітно посміхався. Білозубий, так само як і темноброва, пишемо разом. Чудовий килим опалого листя то спалахує криваво-червоним і малиновим кольором, то вилискує ніжно-рожевим, світло-жовтим, оранжевим. Всі назви кольорів і відтінків в цьому реченні будемо писати через дефіс. Розмальовує осінь ліси бурштиново-корало-жовтими фарбами. Ось це складне слово, яке складається з трьох слів, пишемо з дефісами. Мама розстелила білосніжні простирадла. Як ми вже зазначали, слово білосніжний пишеться разом. Максим надкусив червонобоке яблуко. Червонобоке пишемо разом. У наступній вправі потрібно прочитати відтінки кольорів та описати їх. Спочатку прочитаємо. Оливковий, кукурудзяний, вишневий, бірюзовий, аквамариновий, іржавий, каштановий, брунатний, лазуровий, солом'яний, малиновий, смарагдовий, пурпуровий, багряний, золотавий, волошковий та бурштиновий. Отже, оливковий – це світло-коричневий з жовтуватим або зеленуватим відтінком. Кукурудзяний – золотисто-жовтий, вишневий – темно-червоний, бірюзовий – ніжно-блакитний, аквамариновий – блакитно-зелений, іржавий – червоно-оранжево-коричневий, каштановий та брунатний – це однакові кольори, коричнево-червоні, лазуровий – яскраво-синій, солом'яний – світло-жовтий, малиновий – червоно-рожевий, смарагдовий – яскраво-зелений, пурпуровий та багряний також це один і той самий колір, червоний з фіолетовим відтінком, темно-червоний, золотавий кольору золота, волошковий яскраво-синій та бурштиновий прозоро-жовтий. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття закінчилося. Сподіваюся, вам було пізнавально та цікаво. До побачення!
Шановні глядачі, у нас є ще одна тема, яка заслуговує уваги. А про що йде мова, пропонуємо вам у наступному сюжеті. Тож, залишайтеся з нами. Бачимося за кілька хвилин.
Що я готую? Я готую мафіни з бананами. Це у, скажімо, традиції канадській, північноамериканській, і тоді як більшість традиційних українських страв, ну, займають там половину дня, господиня годинами їх виварює, наш північноамериканський, канадський народ воліє швидко і смачно готувати. І тим самим тут окремо будемо мати сухі складники, мокрі, змішаємо їх і спечемо. Перше обираємо спілі банани і якщо мали якийсь тяжкий день на роботі, можете всі свої стреси на тих бананах витиснути, їх так змацькати, о, щоб вони потім гарно вмішалися у масу оцих мафінів. Тут я ще їх зараз дотисну й доб'ю. О. І вже вони тут готові підуть нам на бік і будуть чекати своєї долі. Тепер беремо велику миску на сухі складники і зберемо їх всіх тут і змішаємо докупи. А то є мука, ми її докидаємо.
Порошок до печення із содою і цукор і приправи. А то є мушкатля і кориця або цинамон. Отже, тут вони їх досипаємо. А тоді беремо і всі сухі складники змішуємо отак у мисці. Тут ми беремо яйця, які вже там плавають, екстракт ванілії, і тут приблизно так пів ложки. Так, так, щоб гарно пахло. Е, тоді беремо масло, а воно вже раніше було підігріте і стоплене, і доливаємо його. І ще маємо молока, і молоко, молоко доливається. І тут уже приходить черга на наші е, витовчені банани, і ми їх додаємо до цієї мокрої частини нашого рецепту. О. А тепер з'єднуємо мокру і суху частину е, нашого перепису. І так беремо оту мокру мішанину тут в сам центр нашої муки і сухих інгредієнтів. І тоді мішаємо, але не забагато. Це е, як е, з цими переписами на муфіни, не треба їх перемішувати. Якщо тільки так, щоб змочилося все тісто і щоб занадто собі не натягнути м'язи в руках.
Отже, я думаю, що це вже приблизно воно так, як би мало бути. Тут ще тріш-, трішки сухого лишилося, але я думаю, що скоро я з тим дам спокій, і так можете і ви. О, тепер треба буде оцю масу е, перелити в е, нашу таку е, спеціальний посуд на випікання мафінів. Але, як бачите, для того потрібно трохи переорганізуватися, на відміну від моєї дружини, яка все з пам'яті робить, я без інструкцій не можу. Але вже основні е, елементи ми відбули. Тут беремо, о, це таке, я думаю, хто, мабуть, випікав прою, буде щось таке мати е, вдома. Це, в принципі, така солодка форма е, прої. Е, з тим, що, власне, в Канаді маємо десятки, якщо не сотні різних варіантів. Е, солодкі, але також і деякі, е, сказати, солоні. І тут ми у кожний з цих дванадцяти е, маленьких збірників вкладаємо нашу масу, а тоді беремо нашу форму на мафіни і вкладаємо у піч, яку ми підігріваємо на сто дев'яносто градусів Цельсія. І ось готові мафіни. То може виглядати дуже, як дуже проста страва, але вона у нас в Канаді має дуже багато різних варіантів, до тої міри, що є ціла ось така ілюстрована книжка, яка описує десятки різновидів мафінів. Вони можуть бути і солодкі, можуть бути і солоні. Е, так що е, і дуже часто в нас в Канаді в пекарнях є по десять або більше сортів. Так що за цим досить простим принципом можете придумувати свої власні також варіації на тему, е, вживати якісь свої улюблені е, фрукти, там малини чи е, чорниці, борівки, як хочете. Е, не, не обмежуйтеся до одних бананів. Ми того так в Канаді не робимо. Ми всю різноманітність е, значить, городу і саду можемо вживати і так чи інакше е, вкласти у ці мафіни.
Кожної п'ятниці на Р Т В два від десятої тридцять до одинадцятої години можете подивитися передачу документального чи музичного характеру українською мовою. А зразу після цієї передачі вас завжди чекатиме повторення української панорами від неділі. Так що цей час передбачений для вас. А ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Нашу передачу можете також подивитися на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. До побачення!